Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Як бачите, в нас знову засніжило. Сніжку чималенько вже, і цілий день на сьогодні сніг. А відео виходить в мене трішки з запізненням, так що не переживайте, все в нас добре. Сподіваємося, погода налагодиться, хоча передають дощі, дощі, дощі. Ну, ось так. На дворі плюсова температура, сніжок розтає, але зараз вийшла вам показати, як в нас засніжило. Вчора ввечері я відео знімала, там мої качки в ставочку були, а ось сьогодні такий в нас сніжок. Пташечки літають, ворони. Ось така в нас погода. Ось наша качечка ходить по сусідських городах, вона перелітає і так цілий день на дорозі. Ось наша дорога, наш будинок. І вона цілий день, оце 10 разів її завернеш додому, приведеш, вона все рівно перелетить, <laughs> цілий день пробуде на дорозі. Ох, вредно, вредно. Ось такі в нас прогулянки. Давай, давай додому. Ще піщить щось, попікує. Ти одна єдинственна в мене лишилася. Давай, давай додому. Випустила в садочок погуляти щось. Гусак наш прикульгує. Ну, я думаю, нічого страшного, відійде. Може, десь на щось наступив, будемо бачити. Ось так. Там у нас ставочок на городі. Ну, а тут наша птичка гуляє. І індики грибуться, і всі. Качура заігрує до качки. Ось, бо я не так часто бачила. Бачила там один раз, ще як та попередня качка була, було видно, що він тупорував. Ну і вона і занеслася. А ось ця, ну, немає Немає яєць. Не знаю, чи щось буде, чи не буде. Ну, ось так. Він дуже тяжкий, а вона така мініатюрненька. Грається. Задоволений, щасливий, який страшнючий. Ось так. Ось дивіться, як прекрасно, коли ставочок в тебе прямо на городі. Наші гусочки, качечки собі купаються, <laughs> вичищаються. А вже знову починається дощик, покрапує. І зелена травичка, і вони собі там хлюпочуться. Просто рай. Щось гусак підкульгує і так добре підкульгує. Ось собі плавають. Чудово їм тут. Дуже добре. І не йдуть в ячмінь пастися, а качки вон собі ось там виглядає. Вийшли, посушилися назад. Вже сьогодні півдня тут. У нас така похмура погода, дуже так затягнуто. Ці дощі вже трішки надоїли, ну нічого. Ну ось, а ось цю качечку недавно загнала, і вона знову на дорозі. Ось так, зараз іду знову заганяти. Іде, іде хазяйка. Качур ось за сіткою, а вона собі ходить, гуляє. Тільки не в ту сторону йдеш. Ось такі в нас справи. Ну і ось в мене є горох. Горох не боїться приморозків, рано можна висаджувати. Хочу зараз його замочити і висіяти. І ось в мене є ще такі помідори. Їх тут, здається, 20 штучок, щось дуже мало. Да, їх тут дуже мало. Ось пару там насінинок. Ось так. І хочу також їх проростити і в хаті посадити, щоб були трішки раніше. Так як в ґрунт після Благовіщення буду висівати. Ось так.
Ну, ось я насипала горох в баночки, зараз заливаю їх ось так на ніч, потім зливаю. Хто, може, вирощував мікрозелень, ну, по тому ж самому типу. Зливаю, промиваю і просто ставлю в тепле місце, і тоді паросточки пройдуть. Ну, на ніч замочую повністю. Тут якийсь кращий, а в цьому якесь дуже багато сміття, полупане. Ну, ось так. Цей теж непоганий. Ось так, які повспливають, ті явно не потрібні нам. Ось так. Ну, ось помідори новим методом замочування. Хочу попробувати, раніше ніколи не бачила. Це губка для кухонна губка. І ось я виклала там насіння, прорізала, зробила отвори. Не фокусується. Ось, включу спишку. Ось вона там лежить. Я вже її поляла. І так як там буде зберігатись волога, зараз торбинку закручу. І ось так. У мене тут небагато насінин, 25 писало. Ну, не факт, що вони всі проростуть, проклюнуться. Ну, ось так, попробуємо, побачимо, кому цікаво, дивіться далі, що буде з цього.
В цьому відео я вставлю вчорашній вечір. Кому цікаво, дякую за перегляд, за лайки, за підтримки, за коментарі. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Всім чистого, мирного, гарного вечора, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна Сім'я.